Пацан. Аж хтось ем, знає, кось це аккаунт. Чий це. Най напишуть йому або написав мені в коментах, ну це просто братан. Я з тобою. Я тобі должник, ну це просто. Просто дивіться. У мене інтернет подвисав, ну я думав, ну що він мене вже зараз забере, ну вже тепер забере, ну зараз вже забере, ну просто, ну дивіться. Чекайте. І ще. Чекайте, на центр до мене видите? Чекайте, е, ні, ні, маленько треба назад. Бляха. Так. І зараз ми сюди. Тут зараз кіт цього діда забере. Ну просто дивіться. Я кажу смайлик, аби він просто не йшов у туман. Ну він пішов. Ну ні, ну братан. Аж кось його знає, ведь кось, ведь він це подивить, ведь його друг. Ну просто. Ти лучший. Тобі респект. Я би знав, я би просто тобі би на кожне відео, под... а аж тебе є YouTube, то я би клав відео. Просто ти лучший.